Всім привіт! Давайте ми сьогодні розберемося, як в'язати на кругових спицях із трьох петель отакий шнурок по кругу. Я думаю, що багато хто із вас задумувався, як в'язати такий шнурок, хто в'яже дитячі речі, дитячі різні шапочки, комбінезончики. І коли нам потрібно от саме от так прикрасити роботу, чи для того, щоб там, наприклад, шапочка могла зав'язуватися, а не хочеться ніяких гудзиків чи широких пришивних. Чи коли ми, наприклад, в'яжемо якусь кофтиночку і з капюшоном, наприклад, і нам потрібно цей шнурочок, ну, пропихнути, щоб затягувався сам капюшончик і декорувати таким чином виріб. Нам потрібно вміти в'язати отакий шнурочок. Для цього мені потрібна сама пряжа і є деякі рекомендації щодо спиць. Спиці мають бути максимально короткими. В ідеалі це сороковочка жилка і вкорочені спиці. Або максимально коротка жилка, щоб навіть довгі спиці вам могли зімкнутися в круг. А ще при в'язанні даного шнурочка в нас не буде такого поняття, як кромочні петельки. Тобто ми будемо в'язати лише лицевими петельками і з деякими нюансами. Я набираю 3 петельки. 1, 2, 3. Далі у нас не буде такого поняття, як перевертати спиці для другого рядочку. У нас завжди перед нами буде отак весь малюнок, все наше робоче полотно. Фішка заключається в тому, що ми оці три петельки перетягуємо на інший край спиці. І ще нам потрібно слідкувати, щоб у нас не були перевернуті петлі, перехрещені не були петлі. Тобто ми завжди будемо в'язати за праву стінку і завжди лицевими петельками. Ми пров'язуємо першу петельку, знімаємо і затягуємо її міцно в круг. Плотненько потрібно затягнути. І далі ми дві інших петельки пров'язуємо просто по малюнку. Ми пров'язали їх, ми знову перетягуємо їх на інший край спиць. Нічого надалі не зміниться. Кожен раз нам потрібно буде, пров'язавши три петельки, перетягнути. Ми знову пров'язуємо першу петельку, знімаємо її і підтягуємо плотненько. Дві інших петельки ми пров'язуємо по малюнку.
Перетягуємо на інший край спиці. Першу петельку пров'язали, зняли, підтягнули, дві інших пров'язуємо неперехрещеними. Перевели роботу на інший край спиць. І так продовжуємо в'язати на ту довжину, яку нам потрібно. От таким чином у нас вимальовується наш шнурочок. В'яжемо ту довжину, яку нам потрібно. Надіюсь, вам стане корисне це відео. Вам всім дякую за перегляди і па-па!